Вітаю, панове, розберемо, що таке порти системної плати, ну або материнки. Порти системної плати — це фізичні роз'єми з'єднувачі на материнській платі, до яких підключаються зовнішні та внутрішні пристрої комп'ютера, такі як клавіатура, миша, монітор, жорсткі диски, а також інші компоненти, що забезпечують зв'язок та передачу даних. До них належать USB, HDMI, SATA, а також слоти для відеокарти, наприклад, PCI Express та оперативної пам'яті. Типи портів і їх призначення. USB Universal Serial Bus – один з найпоширеніших портів для підключення широкого спектра пристроїв, таких як миші, клавіатури, принтери, зовнішні диски. Універсальна послідовна шина. HDMI, да, використовується для підключення моніторів та телевізора для передачі відео та аудіосигналу високої чіткості. SATA Serial ATA. Serial теж послідовно. Порт для підключення жорстких дисків HDD та твердотільних накопичувачів SSD. PCI Express слот для підключення високопродуктивних пристроїв, зокрема відеокарти, інші карти мереж, звукова тощо. Сокети. Це не порт для зовнішнього пристрою, а спеціальний роз'єм для материнської плати для встановлення центрального процесору. Ну, дуже портом називається CPU. Інтернет RS-45, порт для підключення до локальної мережі та інтернету. І аудіопорти, порти для підключення колонок, наушників та мікрофона. Далі. І таке цікаве, що є AGP, прискорений графічний порт. Що це таке? Інша назва AGP, Graphic Port, да? Accelerated, акселератор, да. AGP прискорений, акселерація — це графічний порт. Це вмонтований інтерфейс, який використовується в комп'ютерах для з'єднання графічної відеокарти з материнською платою. Його призначення є передача великого обсягу даних, пов'язаних з графікою, між цими двома компонентами швидким і ефективним способом. AGP був введений на заміну стандарту порту PCI, оскільки він забезпечив швидкіше з'єднання відеокарти з комп'ютером, що дозволяє покращити продуктивність графічних додатків ігор. AGP має більшу ширину смуги пропускання і нижчу латентність порівняно з PCI. AGP, прискорений графічний порт, ну, історія, був розроблений компанією Intel, представлений в 96-му, він виник як відповідь на зростання потреби комп'ютерної графіки, оскільки традиційна шина PCI не мала достатньо пропускної здатності для обробки високоякісної відео та 3D графіки. Перша версія AGP 1 мала швидкість 266 Мбіт, що забезпечила значні покращення продуктивності відео та графіки. Проте її максимальна швидкість не була достатньою для відображення. І в 98 вийшла версія AGP 2, яка подвоїла пропускну здатність 500 з лишнім. Забезпечує 3D, це забезпечує, однак зростання вимог до графіки продовжується. І в другому році була вимушена остання версія AGP3, яка забезпечує швидкість передачі даних 2,1 ГБ. Було 500, да, стало 2,1. Це використовують найсучасніші графічні карти, але нові материнські плати більше не підтримують AGP і перейшли на новий стандарт PCI Express. Заснування, ну, в общем, відпало.
Заснування AGP відіграла велику роль у розвитку графічної, ну, конкуренції з графічної можливості комп'ютера і геймінгу. AGP дає більшу швидкість передачі даних, покращену продуктивність порівняно зі старішою PCI шиною. Цей стандарт був широко використовувався в 200-х років до 200. Плюси AGP: швидкість передачі даних, велика швидкість між графічною картою і системою дозволяє більш кількість графічних даних бути передана з графічної карти на комп'ютер і навпаки, зробить більшу високу продуктивність графічних застосунків. Підтримка високої роздільної здатності. Карта підтримує високу роздільну здатність, кращу графіку, це особливо важливо для гравців, професіоналів працюють високою графікою, 3D-моделювання, роздільною здатністю. І сумісність. AGP є стандартною заданою сумісність з попередньою версією графічних портів. Це значить, що графічні карти можуть бути використані в системах AGP. Необхідність заміни графічної карти або системи плати. Ну, мінус AGP. Обмежена швидкість, все-таки невелика. Передача, що перешкоджає отриманню максимальної продуктивності графічних застосунків. Порівняно з швидкими більш потужними, PCI Express AGP вважає застарілими технологіями. Все відпало. Менша підтримка. Оскільки AGP став застарілим, він не підтримується з новішніми комп'ютерними системами материнської плати, це значить, що користувачі майже буде складно замістити. Да? Обмежена кількість ліній пам'яті. AGP обмежує кількість ліній пам'яті картки, це може мати вплив на продуктивність деяких графічних застосунків, забороняє використання деяких нових функцій, що має більше доступної пам'яті. AGP де застосовується? Акселерований графічний редактор є який використовують для підключення графічних прискорювачів до материнської плати комп'ютера. AGP розроблений компанією Intel з метою поліпшити продуктивність графіки. AGP дозволяє графічним прискорювачам прямий доступ до оперативної пам'яті комп'ютера в порівнянні з попереднім рішенням, яке використовував медленніше, повільніші шини даних. Це дає можливість графічним прискорювачам швидше отримати доступ до необхідної даних, значить підвищить продуктивність відеографічної. AGP також має важливу особливість, він може передавати дані графічному прискорювачу з двічі більшою швидкістю, ніж фактична тактова частота. Це досягає за рахунок передачі даних на нижньому та верхньому фронті такту імпульсу, що називається підйом спадом та частотною вдвічі. Це ще більшу продуктивність графічних додатків та машин за AGP. AGP використовує комп'ютер для гри, роботи з відеографікою. CAD-CAM, комп'ютерне проєктування та обробка моделювання та інші додатки, які мають великі потужності обчислення графіки. Варто відзначити, що AGP був заміщений більш новим і швидким інтерфейсом PCI PKE для графічних пристроїв, проте деякі старіші комп'ютери все ще використовують технологію AGP. Ну, таким чином, це вже історія. Дякую за увагу.